Якщо пацієнт знаходиться на режимі інтенсифікованої інсулінотерапії, тобто він отримує інсулін короткої дії три рази на день, один раз на день інсулін пролонгованої дії, то для нього необхідно контролювати рівень глюкози в крові чотири рази щодня. При застосуванні таблетованих препаратів або застосування агоністів рецепторів Г П П один, це ін'єкційний препарат, але не інсулін, або базальний інсулін, таким пацієнтам необхідно контролювати рівень глюкози щонайменше один раз на добу в різний час. І також проведення один раз на тиждень визначення глікемічного профілю, тобто визначення рівня глюкози чотири рази на добу. І готові суміші інсуліну або комбіновані інсуліну в цих випадках рівень глюкози в крові необхідно контролювати щонайменше два рази на добу і проведення раз на тиждень визначення глікемічного профілю, отже, визначення в цей день чотири рази рівня глюкози в крові. І при знаходженні пацієнта на дієтотерапії, тобто це діабет легкої форми, достатньо одноразово щотижня контролювати рівень глюкози в різні часи доби. Рівень глікованого гемоглобіну визначається один раз на три місяці. Безперервний моніторинг проводиться за показаннями. Раз на рік визначається загальний аналіз крові, два рази на рік загальний аналіз сечі, два рази на рік визначається мікроальбумінурія і біохімічні показники, такі, які для пацієнтів з діабетом першого типу, визначаються принаймні один раз на рік, якщо відсутні зміни і інші покази для того, щоб ці показники визначати частіше.